Друзі, а, радуємося за те, що такі, такі операції серйозні проводяться. Це надзвичайно, мені здається, взагалі в історії сучасних ві- воєн в, взагалі в світі такого масштабу не було. Я думаю, всі в підручники а, війни в світі, абсолютно НАТО, там в, в американські війська, в європейські і так далі. Всі навіть в Іран, в Ірак і так далі. Вони там всі сидять. Я думаю, вони в шокі. Ну, вони ста- стоять і аплодують стоя. Ну, це просто щось неймовірне. Тому е, подяка всім захисникам, всім людям, які дуже довго робили цю операцію і взагалі а, мовчали, і ніде ця інформація не вилазила, хоча зрозуміло, що щось таке готується. І а, ну, коротше, це дуже позитивні новини, друзі. Підніміть нос, я кажу, допомагайте армії, попри все, чисто за рахунок вдячності тим людям, які, незважаючи на всю ситуацію, продовж- продовжують боронити, продовжують донатити, продовжують там волонтерити, продовжують машини возити і так далі. Зрозуміло, це просто, ну, реально честь і хвала. І я намагаюся, от а, дуже багато російської пропаганди, в просто нереальна кількість. Я бачу, якими наративами зараз люди в TikTok розмовляють, які коменти залишають і так далі. Я вам дуже вдячний за те, що ви розповсюджуєте моє відео, того що це, це реально дозволяє розчистити цю всю пропаганду. Реально просто дозволяє, бо а, люди навіть думають, що вони щось хороше хочуть донести до українців, але насправді вони окутані російською пропагандою. Вся сила руської пропаганди в тому, щоб нав'язати вам таку ідеологію, от, наприклад, особисто тобі таку ідеологію, що ти хочеш добра для України, добра для українців, взагалі для українського народу. А насправді це російська мрія, щоб ти мріяв. Ну це, це вища школа. Тож от руська пропаганда — це височайша школа, височайший пілотаж, і треба, ну, реально вміти не розбиратися. Тому е, дякую, що ви зі мною. Реально, слава Україні, всім українцям, які до цього причетні. А тут причетний кожен українець, який колись хоч, хоч п'ять гривень задонатив, хоч комусь десь поміг допомогу. Зрозуміло? Тому е, не можна пробачати Росію, не можна з ними там ніяких зараз мирних перемовин і так далі. То, що робить зараз а, Україна і армія, це ну просто неймовірно. Я аплодую стоячи. Я думаю, як і кожен з вас. Але наступні дні дуже сильно бережіть себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.